Українці з 16 років зможуть добровільно сплачувати внески до Пенсійного фонду на майбутню пенсію та робити пенсійні внески за родичів. Відповідний законопроєкт у першому читанні ухвалив парламент. Як пояснила ініціаторка законопроєкту, народна депутатка Леся Забуранна, договір про добровільну сплату страхових внесків на загальнообов'язкове державне пенсійне страхування можна буде укласти в електронній формі через портал Дія, використовуючи мобільний додаток Дія або веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України. До того ж, особа має право самостійно визначити розмір страхових внесків, періодичність і строки їх сплати. Також юридична або фізична особа може зробити персоналізований благодійний внесок, адресований визначеному нею пенсіонерові. 70% такого внеску спрямовується для виплати цьому пенсіонерові в обраний ним спосіб. Знеособлені благодійні внески та 30% персоналізованих благодійних внесків є коштами Пенсійного фонду.